Тому ми маємо класні зараз результати, але це було боляче. Тобто завжди є два шляхи. Один шлях, коли ти йдеш а, поступово, але повільніше і нормально більш.
Угу.
Або агресивно ти залітаєш на ринок, це моя стратегія завжди.
Угу.
Агресивно, але це дуже боляче. Тобто,
Ну, це ти просто людина така, якій це по кайфу, правильно? Що ти швидше, ніж повільно.
ну, да, да. І ти знаєш, от е, тут така штука, ти просто швидше помилки набираєш свої.
Угу.
І мені це подобається, тому що є вже бекграунд класний з України, тобто в цьому плані легше. Мені легше це аналізувати. Якщо б це мій був перший бізнес в Америці, я думаю, що я б в комі вже була, чесно. І е, тому важливо, коли ви приїжджаєте, проаналізувати ринок е, стосовно, чи піти працювати на когось чи ні. Тут в залежності від ресурсів. Якщо є ресурс, краще взяти наставника консультації. Якщо ресурсу нема, фінансового маю на увазі, спочатку піти попрацювати в компаніях – це дуже корисно, дуже корисно, якщо є час навіть на це, тому що треба поглибитись і переключити мозок.